Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Херсонці, які були змушені тимчасово приїхати в Івано-Франківськ, не сидять без діла. Вони волонтерять, виготовляють сухі борщі на передову, бо хочуть, аби українські захисники, які попри холод, сніг чи дощ, мали змогу з'їсти і зігрітися гарячим.
Ми хочемо хоч чимось долучитися, щоб допомогти, щоб скоріше настав мир, щоб скоріше ми перемогли. Хоч чимось допомогти тим дітям, які отам в окопах.
Зброя цих жінок – ножі й наполегливість. Нині херсонці зібрались, аби насушити інгредієнтів для борщу.
Є якась мета. От ми сьогодні е, прочитали, що треба прийти. Все, вже зранку ми знаємо, що три години треба збиратися, все, натхнення якесь приходить і просто якесь заспокоєння, що ти чимось можеш допомогти.
Любая помощь, которая от тебя зависит, то надо ее делать. У меня жена, она вяжет балаклавы, тут берет нитки шерстяные, то кикиморы ходили, тоже я ей помогал.
Пані Анна з чоловіком до Івано-Франківська приїхали на початку жовтня. Кажуть, зустрічі в херсонському хабі дають відчуття, що ти робиш потрібну справу. На фронті племінник, тому вони відгукуються на кожну волонтерську ініціативу.
Я була в декреті, сушила кавуни, фруктові чіпси, вишні, черешні, банани і, ну, для, для дітей пакувала і таким займалася вдома.
У травні Юля з дітьми дивом вирвалися з окупації. Сушарка залишилася в Херсоні. Тож на гроші, які держава виплатила для В П О, придбала нову і взялася сушити овочі на борщ. Усе купувала за власний рахунок, а потім почали доєднуватися друзі та знайомі.
У мене сушилка була п'ятнадцять поверхів, вже туди влізає мішок моркви. А так як помічників багато, я вже можу більше справитися з об'ємом, то вже тепер є друга сушилка. Ми вже відправили там дев'ятсот вісімдесят літрів борщу.
А це майже п'ять тисяч порцій. Сухі пайки передають військовим, яких знають особисто. Недавно прийшов запит від військової частини.
Туди додається інструкція, як це все робити, як це все заварювати, наскільки це осіб. Ну і отакі пакетики вони відправляються на фронт. На Херсонський напрямок, під Бахмут. Ну, тобто на всі такі гарячі точки, де зараз все є, ми намагаємося відправити частинку своєї душі.
Допомагати в херсонський хаб прийшло два десятки людей. За півгодини почистили, помили і порізали кілька мішків овочів. А поки заготовки сушитимуться, волонтери важать і фасують готові інгредієнти для борщу. Не лише картоплю, моркву, буряк та капусту. У кожен з цих пакетиків херсонці вкладають віру у перемогу. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти I C T V, Єдині новини.